Кілька сотень людей зібралися на подвір'ї церкви Різдва Христового, що на вулиці Довженка в Івано-Франківську. Вони вимагають звільнити храм від попів та прихожан Московського патріархату, котрі також зібралися біля приміщення церкви.
Мене нудить від московського патріархату, чесно вам кажу. І йому тут не місце на нашій українській землі. Там написано на табличці, що Українська православна церква. А чому не написано, що Московського патріархату, як то вимагає закон? Чому? Не скаже. Зараз він нас каже, що ми прийшли і зірвали їм службу. Ми вам службу не зірвали. Ви позакривалися. Якщо ви такі, чому ви закрилися, не даєте зайти? Це храм Божий, який може люба людина сюди зайти.
Ми на своїй землі, і тут не може бути ніякого руського міру.
Чому люди прийшли, власне, під приміщення церкви?
Ну, щоб була Українська православна церква, щоб не було Московської православної церкви. І за того ми прийшли підтримати.
Між вірянами Православної церкви України та священниками Московського патріархату виникла сутичка.
Ви хочете в Москві служити, їдьте в Москву, ми вас не тримаємо.
Суспільне намагалося поспілкуватися із прихожанами церкви Московського патріархату. Воно відмовлялося представлятися на камеру. Про сьогоднішні події у храмі говорять так.
Кращі люди знаходяться у цій церкві, які бояться Бога, які виконують Божі заповіді і закон України.
Це вам Кирил методичку прислав.
Та не є вона московського патріархату. Вже давно вона українська церква.
Протоієрей Івано-Франківської архієпархії Православної церкви України Ігор Приймак каже, що громаду, яка офіційно зареєстрована у цім храмі, не допускають до приміщення, щоб провести службу.
Частина парафіян цієї церкви відійшла від Української православної церкви Московського патріархату, зареєстрували громаду Православної церкви України, мають свій статут, мають свою печатку, мають дозвіл на те, щоб користуватися цією спорудою, а їм не допускають. Громада запропонувала священникам, які служили тут, чи щоб частину, чи всі разом, щоб вони ввійшли до складу Православної церкви України тихо, мирно, і ми би молилися за мир, за справедливу перемогу, за наших воїнів.
Ігор Приймак розповідає, що більшість священників Української православної церкви Московського патріархату, які прийшли до храму, не місцеві. Вони, з його слів, приїхали сюди, щоб влаштовувати провокації. На чоловіків, які намагалися зайти у храмі, випустили сльозогінний газ. Тим часом інша група людей хотіла відчинити ворота на подвір'я церкви, які напередодні заварили.
Ваші документи в Москві. Зачекайте тут, будь ласка.
Це де вас так вчили? В Росії, в КГД, де? Ну, поясніть.
Що вчили?
Ну, газом людей травити.
Я перший раз таке чую, що таке.
Перший раз таке чуєте, так?
Наші
Давайте так, щоб більше цих ваших людей не бачили, бо ще будемо бачити якусь диверсію. Можемо руки повикручувати в другу сторону.
Вам не можна правити, не можна взагалі. Вас до свиней навіть не можна пускати, не то що до людей, розумієте?
Після цього священнослужителі Православної церкви України розпочали службу у храмі. Опісля отці виступили перед громадою і повідомили, що церква буде парафіяльно-гарнізонним храмом Івано-Франківська. Міський голова Руслан Марцінків сказав, що ця церква остання Московського патріархату на Прикарпатті. За його словами, Івано-Франківська область перша в Україні, яка позбулася Московського патріархату. Наступну службу у храмі проведуть у четвер, 30 березня о 15 годині. Галина Марійша, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.